Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І знову наша рубрика «Рукавичка», тобто наші внутрішні справи. Теремочок, хто перший раз, теремочок – це що за поребриком, а рукавичка – це ми з вами разом придумували це ім'я, так само, як і сімейка Адамсів. Ось. І так, дивимося, що відбувається в нас в Україні, наші внутрішні справи, проблеми, трансформація у вищих цих структурах. Хоча ця трансформація дуже тормозиться, дуже затягується, і це йде від самої верхушки, щоб ви розуміли. Від особи, тому що випав імператор, виходить, що від самого верху це йде. Це його наказ – затягувати, ніякої трансформації. Дивіться, всі старші аркани. Трансформація, затягування, зважування, обдумування будь-яких рішень. Все йде зверху. В принципі, тут нічого не дивного, всі про це знають. Тому не називаємо ми прізвищ, але ось, ось таке. Вся трансформація е, затримується, тобто не дають нам наказу. Наказу нема. Нема наказу. Нема наказу. Що ж буде далі? А далі їх добре стрясе. І обнулить конкретно усіх. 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 І буде у них землетрус під ногами. Такі їх потрясе. Ви знаєте, хто дивиться мене вже давно, я завжди наголошую на тому, що тринадцятий аркан, ось тут він вийшов, трансформації смерті, так? Цей аркан, він іде перший. Перший, який іде для того, щоб трансформувати, якісь реформи зробити, якісь переміни, щось пересунути, щось поміняти, додати і тому подібне. Вежа, тобто шістнадцятий аркан, це вже йде наступний. Тут вже не розбирає. Гатить. Якщо і тут вони дурочку згонять, ну, виглядає, що так. Будуть намагатися втримати свої позиції, будуть, знаєте, отак, коли людина ого, тримає це все, от, штормити буде, але все рівно вони втримаються. Таке враження, що вони все рівно втримаються. По-перше, будуть забалакувати, як завжди. Ви знаєте, ось це у нас кот Баюн, ви знаєте, хто це. Ось. І е, Ну, теж ви знаєте, хто це. По нульовому аркану йде. Бачите, ось, все йде з голови. Ось, вони і цей раз втримаються. Но вже коли прийде двадцятий аркан, то піде все на дно. Тут ігнорують, затягують, тут теж дурочку грають. Коли вже наступний раз прийде, а наступний раз прийде. Стопроцентово. Ну, я бачу, що вони і... Поки у нас цей президент, вибачте, нічого не буде. Ніяких реформ, ніяких здвігів. Як би там американці не давили, я не бачу тут змін. М-м. Від перестановки сума не змінюється. Від доданків сума не змінюється. Туди-сюди відняли, додали, але нічого не змінюється. На жаль, на жаль, нічого не міняється. На жаль, навіть не хочу питати. Відверто вам скажу, нема настрою навіть питати. Тому що, ну, що би наш народ не робив, верхушка не буде нічого чистити, не буде нічого розбиратися конкретно. Там зараз, я знаю, є незалежний орган, він намагається щось робити, ось тому і почалося щось виходити. Ось. Але продовження нема. Їм якось, знаєте, таке враження по барабану. Я розумію, у нас війна, але у нас і до війни, у нас до війни ще гірше було. Ой, люди добрі. Цирк на дроті. Так, крім цього, що в нас ще? Як, як готуються до зими? Давайте подивимося, як готуються до зими. Щось у мене така, можливо, комусь цікаво. Як готується наша влада до зими? Будемо дивитися. Ой, дорогі друзі, відверто вам скажу. <laughs> Можливо, і самі бачите. Головне, сам себе одів, сам себе нагодував, сам себе прикрив. Отак і готуємося. А нам розказуємо казочки. І ще потім е, карати будуть за те, що, е, ну як сказати, в принципі, видимость роблять, що щось роблять. Видимість роблять. Ось вона. Але дій тут немає. Тут накази якісь видають, які не виконуються. <clears throat> Цирк на дроті. Дійсно, цирк на дроті. Відверто вам скажу.
Ой, люди добрі, доколи це буде? Ви знаєте, відверто вам ще щось скажу, але ви це і знаєте. Я так розумію, ось знову наш імператор, диявол, і а, тут напряг іде. Напряг іде через якісь домовленості. І ми вже про це говорили. Не виконуються домовленості ем, верхушкою. Тобто мені, в мене таке враження, що наш президент, відколи наш народ став на захист батьківщини, не виконує об, обов'язки ті, які він має перед кимось. Він має. Ну, ви пам'ятаєте, бу, ми вже про це говорили, не хочу просто нагадувати. Його дотискують, але він не, не реагує. Немає тої реакції. Я так собі думаю, тут верхівочка кожний за себе. Таке враження, ви знаєте, його давлять, а йому по барабану. Ем, відверто скажу, до зими не готуються. Конкретно нічого. Накази якісь там є. Якісь є, там навіть не накази, а требування якісь. Але нічого там не видно. Тут не видно, щоб щось робили. Ось. А ще, дивіться, ось це мені, це мені не подобається. Тут ще раз буде хтось на нього давити. Ось. Я не, не, не можу собі уявити, хто це може бути, але жезл говорить про те, що це з-за кордону. Є, ну, домовленість була якась. Йому треба виконувати ці обов'язки, а він їх не виконує. Він не виконує це. В принципі, він і не може їх виконати, тому що українці не дадуть. Українці не дадуть. Якось так от воно мені йде, що не дають. Його давлять, знов якийсь буде або дзвінок, або хтось приїде. Щось буде, щоб знов йому нагадати. Це нагадалочка, що ти щось ще не зробив. Що це може бути? Хто його знає? Ну, українці не дали. Що він може, що він може виконати, як українці не дають свої землі? От так, мої дорогенькі. Що нам чекати наступним часом від верхушечки? Дивимося. Нічого доброго. Нічого доброго по місяцеві. Да, да. Да, і ще й випадає ця сама верхушечка. Нічого доброго не чекає. М-м.
Якісь ем, щось таємне, щось дуже підле. І, ви знаєте, дивіться, це можуть бути якісь підписання, якісь угоди, якесь прийняття якихось, а, це навіть законів може бути якихось. Він все рівно голова, він має право. А нам буде від цього не легше. Щось ще чекає нас, на, на нашу голову від нашого керівництва. Якось так, мої дорогенькі. Щось чекає, щось, якась западлятина і переляк на, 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 на всю оставшуюся жизнь. Так у мене інформація пішла, мої дорогі. Нічого доброго не чекає. Те, що наші військові роблять, це не є заслуга нашого керівництва. Це заслуга нашого народу. Ось, а керівництво так собі. І так, карта Валер'яночка на ніч. У нас е, спокій, е, особистий спокій. Тобто задоволення, спокій особисте. І не перейматися, ви знаєте? Таро каже не перейматися. Е, я зараз спробую, у мене така фраза, але вона німецькою мовою в мене крутиться на язику. Я, я спробую її м, перекласти. А, тримаємо спокій. Що би не сталося, ось ми повинні ось так в спокійному стані бути. Я вже давно пояснювала, але деяким людям пояснюю, не пояснюю, але я поясню ще раз, тому що я знаю, що десь колись одна людина <clears throat> під, приходить новенька, ось моїх розкладів не знає. Я завжди кажу, людина, яка внутрішньо спокійна. Що таке внутрішньо спокійна? Це без страху. Це не значить, що самошедша, що йде там на амбразуру. Ні. Спокійно, медитативний стан. Ну, це типа медитації. Людина, коли в спокійному стані, вона нічого не боїться, вона просто, ну, не те, що в голову втратила, просто вона знає, вона впевнена, що все буде добре. Ось. І відпускати все, що навколо нас, що нас напрягає, бо ми бачили, що, що нам чекати від е, керівництва. Ось. І там великий напряг піде у людей. А карта нам радить: розслабтесь. Ви все рівно багато чого змінити не можете. Ви коли е, напрягаєтесь, іде ще більша сила на, на, на вас. Щоб ви розуміли, коли людина в спокійному стані, а таких людей дуже мало, в спокійному стані, тоді до них цей, ніхто на них не давить. Людина, яка якісь страхи має, якісь негативні думки має, все рівно по-любому воно десь проскочить, то на неї і йде оця давка. Не дозволяйте себе давити. Ось, будьте в себе впевнені, не віддавайте нікому ем, свою енергію, не віддавайте нікому свою віру в себе, ем, владу над вами. Тільки ви можете все змінити. Щоб змінити світ, треба змінити відношення до світу. От і все. Мої дорогенькі, я бажаю вам мирної ночі. Бережіть себе, щоб кулі не брали, щоб шаблі минали, і тому, чи навпаки. Ось. Слава нашим Збройним силам. Ось. І Україна переможе. Разом, з, з, разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре. Обнімаю, цілую. І до завтра. Щасти вам, мої дорогенькі.